Привіт, ми знаходимося в ліцеї В'ячеслава Чорновола.
Привіт! А зараз ми дізнаємося, що думають про Лілю Василівну її учні та колеги.
Скажи, будь ласка, а чим тобі подобається Лілія Василівна?
Добра, ніжна.
Скажи, будь ласка, а чим тобі подобається Лілія Василівна?
Вона добра, не сварить нікого, <clears throat> допомагає іншим, весела, придумає щось завжди, коли нудно комусь.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, кілька слів про Сидор Лілю Василівну, яка вона як колега по роботі.
Ліля Василівна у нас молода, творча, креативна, неординарна, як вчителька, так і людина.
Скажіть, будь ласка, кілька слів про Сидор Лілю Василівну, яка вона як педагог і колега по роботі.
Ліля Василівна для мене це перш за все людина, величезний життєлюб, оптиміст по життю. Найважливіше те, що вона дуже любить дітей, і це дає їй можливість працювати з ними, допомагати їм зростати. Ну і вона поряд з вами так само зростає.
Дякую.
Скажи, будь ласка, а чим тобі подобається Лілія Василівна?
Добре, уроки дуже прикольні. І дуже красива. Не кричить на всіх. Говори.
Скажи, будь ласка, а чим тобі подобається Лілія Василівна?
Бо вона нас учить. Мені подобається.
Дякую. Ну, а тобі чим Лілія Василівна подобається?
Вона мені подобається, що вона добра і вона вічно всіх підтримує.
Про Лілію Василівну можу сказати, що це дуже своєрідна, дуже різностороння людина. Вона і весела, вона і комунікативна, вона розумна, творча. В спілкуванні з колегами вона дуже уважна, дбайлива, відповідальна. І тільки хороше про неї можу сказати. І мені подобається, що я маю можливість з нею працювати.
Дякую. Скажи, будь ласка, чим тобі подобається Лілія Василівна?
Гарно, не кричить і дуже, дуже добра.
А тобі?
Вона дуже добра і щедра. Мені подобається більше всього урок фізкультури.
Дякую. Скажи, будь ласка, чим тобі подобається Лілія Василівна?
Вона класно робить уроки що.
Все? Угу. Добре. Скажи, будь ласка, чим тобі подобається Лілія Василівна?
Бо вона хороша вчителька, така добра, мила, щаслива, допомагає.
Дякую.
Бо вона нас навчає всіх. Вона красива.
Дякую.
Добрими навчаннями.
То, що вона нас гарно учить, то, що вона гарна вчителька, то, що вона красива, то, що вона придумає всякі класні розваги, то, що вона екскурсії нас проводить. І наша дуже красива Ліля Василівна.
Вона гарна, і дуже гарно вміє вчити дітей.
Тим, що вона нас учить, допомагає нам і нас любить.
Ліля Василівна дуже хороша людина. Я з нею працюю не так давно, але я їй дуже вдячна за те, як вона мене прийняла в своєму класі, за її допомогу. Вона дуже хороший вчитель, дуже любить свій другий Г-клас, креативна, непосидюча. Вона дуже хороша і любляча мама, і дружина. Також вона хороша хазяйка. І взагалі я їй бажаю всього найкращого.
Скажи, будь ласка, чим тобі подобається Лілія Василівна?
Не знаю, мені всі подобається в школі вчитися.
Дуже гарна вчителька. Подобається вчителька, мені дуже гарна вчителька.
Скажи, будь ласка, чим тобі подобається Ліля Василівна?
Що вона чемна.
Так.
Скажіть, будь ласка, чим вам подобається Лілія Василівна?
Добра, гарна, дуже подобаються уроки.
Дякую, студія.
За те, що вона возить нас в поїздки.
Вона нас дуже класно вчить, вона дуже красива. І ще вона дуже добра вчителька.
Скажи, будь ласка, чим тобі подобається Лілія Василівна?
Що вона дуже активна.
Дякую.
Мені подобається Лілія Василівна за те, що вона нас гарно вчить і нас любить.
Скажи, будь ласка, чим тобі подобається Ліля Василівна?
Вона щедра, файна, всіх хвалить і допомагає всім, хто неї просить.
Ліля Василівна Сидор – моя колега, а також хороша подруга. Вона дуже хороший вчитель, талановитий, креативний, творчий і дуже любить дітей.
Дякую.
Вона дуже подобається мені за те, що вона дуже гарна, розумна, спокійна. І ще вона дуже нас всіх любить, і ми її так само. Ось що ми дізнались про нашу вчительку.
Ось ще, що Ліля Василівна працює вчителем початкових класів, вона ще працює дитячим психологом.
Минулого року пройшла сертифікацію на державному рівні, працювала експертом, за що отримала подяку від мера нашого міста.
Як ми бачимо, Ліля Василівна є професіоналом своєї справи, справжній педагог і дуже хороша людина.